У Солом'янському районі Києва впав ворожий дрон, пожежі немає, екстрені служби прямують на місце, повідомляє міський голова Віталій Кличко. Напередодні повітряні сили працювали у столиці та області через загрозу російських Б П Л А. шістнадцять постраждалих за добу на Херсонщині. Російська армія атакувала регіон дронами, авіацією та артилерією, сповістив очільник області Олександр Прокудін. Окупанти били по житлових кварталах та інфраструктурі, пошкоджені одинадцять приватних будинків, газогін, гаражі та автомобілі. Двоє вбитих та семеро поранених на Донеччині. За добу правоохоронці зафіксували понад дві тисячі ворожих атак по області, повідомили у Нацполіції. У Костянтинівці росіяни вбили двох мирних жителів, ще двоє людей дістали поранення. У Дружківці поранені двоє цивільних після ударів ворожими еф пі ві-дронами. Пошкоджені три машини. По Краматорську та його околицях Росія скинула тридцять дві авіабомби, зруйновані вісімнадцять приватних будинків та авто. Понад тридцять вибухів за годину. Напередодні ввечері російські війська масово обстріляли Краматорськ, повідомили у міській раді. Інформацію щодо наслідків ворожих обстрілів уточнюють. І Росія вночі випустила по Україні сорок дев'ять дронів. Захисники неба знешкодили тридцять шість ворожих безпілотників, повідомили у повітряних силах. Зафіксували влучання тринадцяти Б П Л А на семи локаціях на Донеччині, Дніпропетровщині та Сумщині. Україна звернулася до Білорусі із застереженням. Мінськ не повинен допускати провокацій під час спільних із Росією навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», заявили у Міністерстві закордонних справ України. У відомстві нагадали, що з дві тисячі двадцять другого року Білорусь є співучасницею агресії Кремля. Київ закликав білоруську владу бути розсудливою, не наближатися до кордону та не провокувати Сили оборони України. Також в ем зе ес підкреслили, Україна не становить загрози для білоруського народу. Зазначу, спільні навчання Російської Федерації та Білорусі «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» відбудуться від дванадцятого по шістнадцяте вересня. Просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – три з половиною мільйони гривень. Долучайтеся.
А далі про втрати у російському війську. вісімсот сорок окупантів знищили наші оборонці за добу, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила один мільйон та понад сімдесят п'ять тисяч своїх солдатів. Також українські захисники ліквідували п'ять ворожих танків, чотири бронемашини, двадцять три артсистеми та вісімдесят шість одиниць автомобільної техніки. Дані, додають у Генштабі, орієнтовні. Оксана Забужко провела у Львові лекцію до Дня Незалежності. Розмова на тему «Незалежність і що завтра. Культура і безпека», присвячена питанням національної ідентичності та безпеки культури в умовах суверенної України. Традиційна лекція незалежності відбулася у місті Лева вже п'яте. Подію щороку організовують на меморіалі пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цьогорічна лекторка, письменниця та філософиня Оксана Забужко говорила про виклики, які постали перед українцями після відновлення суверенності. Особливий акцент вона зробила на ролі культури, яку немов би виключили із поясу безпеки України, та наголосила на шляхах подолання такої проблеми в майбутньому.
Ось ці тридцять чотири роки, знаєте, це роки нашого самопізнання, е, особливо безумно інтенсивного в кривавий період останніх одинадцяти років війни за незалежність. Але це, але це період дорослішання нації, яка усвідомлює себе.
До зустрічі в наступному випуску. Будьте з Еспресо.